Ніч, в кроваті лежать Галя і Коля. І Коля такий: "Галя, Галя, він уже внутрі?" Та ні, немає. Странно. Снаружи теж немає. Мужики у дворі сидять, і один каже: "От в Одесі класно. Клас вообще там, короче, раб, робить вообще не надо. Тільки шампанське і секс, секс, аж поки голова не закрутиться. До самого ранку". Каже: "А ти що, був в Одесі?" Та ні, не був, жінка розказувала. М- Мужик до врача заходить, так і каже: "Доктор, я щось ніяк не можу сходити в туалет, я вже, наверное, в неділю в туалет не можу сходити". Він каже: "Ви не переживайте. Головне, побільше оптимізму. Ходіть в кіно, в театр, в парк погулять сходіть".